Пауза чи кінець? Що між вами далі в стосунках? Значить, що на зараз між вами, на зараз між вами? Ой-ой-ой. Все горить, все палає, да? І притом длительный період уже. Е, Тут дивіться, або ви вже розійшлися і ушли, да? Або в голові думка, що ну, тут нічого не склеїш, є, є сенс уходити далі. Да, то есть, уже воно по рицарю Пентаклі, воно якось довго тягнеться, розумієте? Або є відчуття, оце, що потрібно уходити, або от ви як, ну, умовно, типа розійшлися, ну, непонятно, чи розійшлися, чи не розійшлися. Ну, тут однозначно стосунки якось на крахі. Да? Хорошо, дивимося. Його наміри щодо вас. Його наміри щодо вас. Наміри щодо вас. Він так вспоминає те, що між вами було. Тут десь якісь треті заві... замішані. Да. Третя, треті замішані. Я не скажу, що він прям повністю відпустив вас. Да, те саме, він ще вовком на луну виє. Дуже багато вспоминає, дівчата. Але що ще в ньому багато злості. Да, от. Він думає, наприклад, є у нього мисль позвонити, написати, і, і як тільки ця мисль приходить, в нього, я не знаю, пар вухами йде, значить, в очах вогонь, тобто психи піднімаються, щось. Злий він на вас, скажімо так. Хорошо, стосунки між вами далі будуть чи не будуть? Будуть чи не будуть? Будуть чи не будуть? Хм. Дівчатки, будуть. Ну, дивіться, яким, яким. Е, вони будуть, ну, від вас не так просто відірватися. Але я не бачу тут прям перспективи якоїсь, ну, той, щоб ви надовго були. Ще якийсь такий яркий момент у вас буде. От, от він буде, але що дальнішої дороги ні. Дальнішої дороги я якраз не бачу. Ще щось буде у вас якась, чи, чи пристрасна зустріч якась, чи якийсь дуже приємний момент буде, дуже наповнений момент, що у вас буде. Але що далі дороги тут немає. Звертайтеся на особисте і будемо дивитися, що в нього там на душі конкретно, да, що ви можете зробити і чи треба вам це робити.